3 дні змагань та понад 150 поєдинків. У Чернівцях завершився міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті загиблих спортсменів та воїнів Збройних сил України. Про результати змагань далі у сюжеті.
Понад 205 учасників з України, Молдови, Великобританії та Індії взяли участь у міжнародному турнірі з боксу. За перші місця змагалися спортсмени у трьох вікових категоріях – еліта, молодь та юніори. Дев'ятирічний Кейден приїхав з Великобританії на змагання з боксу. На турнірі задонатив 6 тисяч гривень на ЗСУ, які зібрав у школі.
Я хотів допомогти українським військовим, щоб їм було краще.
Браво! Поаплодуйте Кейдену!
Ангеліна Мелех приїхала до Чернівців з Волинської області. Билася зі спортсменкою з Великобританії. На змаганнях посіла друге місце.
Так як я минулого року приймала участь у 40 кілограмах, а зараз зразу перейшла у 46, тому важко освоїти ще цю вагу велику.
17 боксерів з Чернівців нині боронять Україну. Від початку повномасштабного вторгнення двоє загинули на фронті.
Ми присвячуємо турнір нашим захисникам, воїнам, нашим захисникам, спортсменам, які стали воїнами. Тим більше, хлопці, один із хлопців, який тренувався в нашому залі, Володимир Тарагой, тренувався в нашому залі, капітан поліції, спецпризначенець, загинув на цій війні. Юрій Іванович, наш десантник, штурмовик, тренувався в клубі «Варяг» Чернівці, загинув на цій війні. І тому і ще багато і багато наших друзів. Тому ми і проводимо цей турнір, що хотіли би вшанувати їх пам'ять.
Переможців міжнародного турніру з боксу нагороджували військові Нацгвардії. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.